Цікавий факт про мене, який, ну, навіть більше не про мене, а про мій рід, який я деякий час назад дізналася, знаходячись у медитативному такому гіпнотичному стані. Я проходила ініціацію у руни, а точніше у руну Феху. І, значить, медитація на цю руну виглядала дуже магічно, насправді, там одним словом це не описати, але це руна багатства, і зрозуміло, що одним з найголовніших факторів цієї руни є рід. І треба обов'язково звертатись до роду, коли ти хочеш попросити про багатство, тому що взагалі феху, феу, одне й те саме у футарку скандинавському це означало поголів'я скоту, особливо там, ну, корови, бики, ось такого формату. От. І, значить, ми знаходились у медитації, робили спеціальні практики, да, для того, щоб активувати цю феху. Моя майстерка, вона грала на такому величезному барабані, прям такий ритм був, ну, коротше, класно.